Привіт! За кілька днів моєї відсутності уряд виявився дуже плодовитим. Отже, Постановою Кабінету Міністрів України від третього вересня двадцять п'ятого року номер десять вісімдесят визначено порядок облаштування ізолятора в дитсадках. Отже, ізолятор створюється у закладах, де одночасно перебуває сорок одна і більше вихованців. Він може бути розміщений переважно на першому поверсі в окремому опалювальному приміщенні, щоб уникнути контакту дітей з ознаками інфекційного захворювання з іншими. Приміщення обладнується деякими моментами. Перше. Стійким до миття та дезінфекції покриттям підлоги та стін. Друге. Рукомийником та засобами для гігієнічної обробки рук. Третє. Санвузлом з горщиком для дітей раннього віку. Четверте. Промаркованими ємностями для збору та дезінфекції біологічних рідин. П'яте. Питною во-, питною водою. Наступне. Мінімальним набором оснащення. Ширми, кушетки з індивідуальним комплектом постільної білизни, відро з педаллю, маски медичні, рукавички, термометр безртутний, дезінфекційний засіб, одноразові стакани, ізолі-, ізоляційні халати. Ці вимоги спрямовані на безпечне тимчасове перебування дитини з ознаками інфекційної хвороби до приходу батьків або прибуття бригади швидкої допомоги. В принципі, нічого особливого, але як нагадування це добре. Сподіваюсь, комусь знадобиться. Гарного дня і до зустрічі!